Я подожду. Записуємо тема уроку розмноження. Смішно, дуже смішно, Ігор, а в житті може й пригодиться. Тобі точно ні, записуємо. Судина.
Іван, сюди!
Судина.
Ви в цьому році випускаєтесь, і мені, і мені писати вам характеристики. Я там таке понаписую, що тебе в тюрму не візьмуть, як ти мечтав, Ваня. Я, між прочим, вчителька року. Рок в музичній школі викладала.
Du, du hast mich, du hast mich, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt. Du, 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 du.
Ходжі, ходжі, коник, коник, робі головою тільки он, і потім шеєю, потім хребтом, потім хвостем, потім стає копицем, так тик-тик, і, і, і такий чещ.
День добрий. От Ваня молодець. В восьмому класі вчить польську, а в дев'ятому поїде на клубніку, Ігор.
<clears throat> Здравствуй, Мариночка Львовна.
Діти, привітайтесь з трудовиком.
Мариночка Львовна, мені срочно надо два крепких мальчика.
Класно, а на що?
В школі котельню включили, мене в теплі починає розматувати. Я чувствую, домой не дотяну.